Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітав особливий гість. Впізнали його? Та це ж справжнісінький рятувальник, адже він допомагає шукати вибухонебезпечні предмети та міни. Як його звуть, знаєте? Так, і сьогодні саме пес Патрон буде моїм помічником. Дітки, всі ви вже знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог. І багато місць у нашій країні, які раніше були знайомими та безпечними, тепер стали небезпечними. Адже в цих місцях можуть бути небезпечні предмети. Міни можуть бути зовсім непомітними, адже роблять їх із сірого, коричневого та зеленого кольору. Саме так вони добре маскуються у землі, траві та кущах. Міни можуть бути різного розміру, від зовсім невеликого, як долоня, до великого, як м'яч. Міни мають різну форму. Давайте поглянемо разом, на що вони бувають схожі. Це морська міна. Вона плаває у воді. На що вона вам, дітки, схожа? Так, вона схожа на м'яч їжак. А ця на що схожа? Так, вона схожа на консервну банку. А на що схожа ця міна? Правильно, вона нагадує колесо. Ось ця міна теж дуже небезпечна. На що вона схожа? Так, вона схожа на метелика. А на що схожа ось ця міна? Так, дітки, вона нагадує радіо або музикальну колонку. Є міни, дітки, які кріпляться на розтяжках. Розтяжки – це такі ледве помітні ниточки, які тягнуться від міни. Міни, гармати та вибухівки можуть бути заховані у самих неочікуваних предметах – у іграшках, у солодощах, у книгах. Тому, дітки, якщо ця річ не ваша, ні в якому разі не чіпайте її. Запам'ятайте, як виглядають ці предмети, та ніколи не наближайтеся до них та не чіпайте їх ні рукою, ні ногою, ні палицею, ні камінцем. А швидко відходьте, адже міни зриваються від найменшого коливання. Послухайте, дітки, які поради дасть вам пес Патрон, та запам'ятайте їх.
Малята, дам вам одну надійну пораду. Якщо ви бачите незнайомий вам предмет, виконуйте такі правила безпеки.
Зупинись, не чіпай, повідом дорослих. Не забувайте їх, вони врятують ваше життя та здоров'я.
А зараз, дітки, давайте закріпимо наші знання та станемо на деякий час, як наш пес Патрон, і віднайдемо та знищимо усі міни. Отож, погляньте уважно та вкажіть на предмет, який ви вважаєте небезпечним. Так, правильно. Погляньте тут. Молодці. І тут правильно віднайшли. Розумники. Дійсно, це так. Державна служба з надзвичайних ситуацій маркує небезпечні та заміновані території. Тому, якщо ви бачите знаки червоного кольору квадратної чи трикутної форми із написом «Обережно міни» або біло-червону стрічку, яка кріпиться до палиці, або нею огороджена певна територія, потрібно бути уважним та обійти це місце. А зараз, дітки, пес Патрон перевірить, наскільки добре ви запам'ятали усі ці правила.
Уявімо, що ми на майданчику. Що нам робити? Зупинись. Не чіпай. Повідом дорослих.
Молодці, дітки! Сьогодні ви пройшли серйозне навчання, і я впевнений, що ви будете обов'язково дотримуватись тих правил, які ви сьогодні дізналися.
Отож, дітки, скажіть мені, про що ж ми із вами сьогодні розмовляли? Так, правильно, про мінну безпеку. А хто сьогодні на занятті був моїм помічником? Запам'ятали? Так, це наш пес Патрон. Ну що ж, а ми із песиком кажемо вам до зустрічі. Все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.